Спочатку відгадайте, як називається ця картина і хто її автор. Це «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі. Однією з головних визначних пам'яток Мілана, тим, заради чого варто власне і приїхати в північну столицю Італії, є фреска «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі. Ви не знайдете «Таємну вечерю» в музеї. Хоч «Таємна вечеря» – одна з найвідоміших картин у світі, її постійним місцем проживання є зовсім не музей, а монастир у Мілані. На картині зображено момент, коли Иисус Христос за вечерю повідомляє своїх учнів, що один з них, Иуда, який сидить другим праворуч від Христа, зрадить його. На картині Иуда лівою рукою тягнеться до того ж блюда, що Ісус, а в правій стискає мішечок зі сріблом. Найскладнішим для Леонардо під час написання картин було знайти моделі для написання добра, втіленого в образ Христа, і зла, втіленого в образ Юди. Існує навіть легенда про те, як знайшли ідеальні моделі для цих образів на великій картині. Одного разу художник потрапив на виступ церковного хору. І там, в особі одного з юних співочих хору, він побачив чудовий образ Ісуса. Він запросив хлопчика до себе в майстерню і виконав кілька нарисів. Через три роки основна робота над таємною вечерею була майже закінчена, а Леонардо так і не знайшов відповідні моделі для Юди. А замовник поспішав, вимагаючи якнайшвидшої закінчення роботи. І ось, зробивши багатоденні пошуки, художник побачив обірванця, що лежить у стічній канаві. Це був хлопець, але він був п'яний, обірваний і виглядав дуже старим. Вирішивши не витрачати час на замальовки, Вінчі попросив привезти цю людину прямо в собор. Безвільне тіло притягли до храму, і майстер намалював з нього гріховність, що дивиться з його обличчя.
Коли робота була закінчена, бродяга прийшов до тями і злякано скрикнув, побачивши картину. Виявилось, що він вже бачив її три роки тому. Тоді він був молодий і сповнений мрій, і якийсь художник запросив його позувати для хрестового образу. Пізніше все змінилося. Він втратив себе та опустився у житті. Може, ця легенда говорить нам про те, що добро і зло – це дві грані однієї монети. І в житті все залежить від того, в який момент вони зустрічаються на нашому шляху. Таємна вечеря Леонардо да Вінчі – це більше, ніж шедевр образотворчого мистецтва. Наче продовжуючи жити своїм власним життям, картина протягом багатьох століть розбурхує уми простих людей та критиків, змушуючи вдивлятися в глибину і чіпляючи деталі, наново переживати та усвідомлювати всю крихкість буття та силу віри. Таємну вечерю неодноразово намагалися реставрувати, щоправда, не дуже вдало. В результаті до тисяча дев'ятсот сімдесятих років стало очевидно, що час діяти рішуче, інакше шедевр буде втрачено. За двадцять один рік було проведено колосальну роботу. Сьогодні відвідувачі трапезної мають лише п'ятнадцять хвилин на споглядання шедевра, а квитки, зрозуміло, потрібно купувати заздалегідь.